Завжди біжіть в своє задоволення та досягайте результату щодня. Бігові доріжки Horizon Fitness – це контроль та якість тренування. Завдяки вбудованим інтелектуальним функціям, що підтримують найкращі тренування будь-якої інтенсивності, Horizon сім нуль A T сто відсотків забезпечує ідеальну техніку бігу в умовах домашнього затишку. Легке налаштування програм та елементів швидкого керування. Надчутлива система амортизації та збалансована трансмісія дозволять вам ефективно проводити час і просто кайфувати від повсякденних прогулянок та безпечного бігу. Беріть під контроль тренування та досягайте своєї мети. Horizon сім нуль A T – це ваш спорт, ваша впевненість.